Всім привіт! І сьогодні я буду показувати <clears throat> ось такого кріпера. Я його робив. Хочу показати його. Такий кріпер. Зараз я це закрию. Кріпер. Не зважайте, то я так. Бачите, який він в мене вийшов. Ось такий. Покажу як. Ми заходимо. Ну, зараз обличу, покажу з різних сторон. Тако. Тако, тако, тако. Гарний, до речі, получився. Ми вон там дивіться, видно місто. І <clears throat> так, там можна жити, приходити в цю штаб-квартиру. Я трохи захрип. Ми вилазимо. Тут можна сундук поставити. Ні, тут не буде. Ми тако виходимо. Тут можна щось поставити, щось так зробити. Ой. Тут можна отут два сундуки поставити. Ми заходимо, тут виїзд у нас такий. Потім ми вилізаємо, і тут можна жити. Тут такі от. Ми через очі дивимось на все це. І <clears throat> мені не вийшло зробити в два блоки, бо потім. Дайте вилучу. Бо я не міг потім тако закрити, бо би дивіться, як би то виглядало. І я взяв. І так. Що таке не виходить. Так. І може вийде таке, що я покажу, як це робити. І давайте я ще зроблю.
<clears throat> Ну добре. Зараз я перервусь і покажу вам, яке я третій поверх зробив тут. Перерваюсь. Так, я це зробив, для вас це була секунда, для мене хвилина. Так, і я такого третій поверх роблю. Ну, ви там бачили вже внизу. Тут ми можемо посидіти, подивитися, тут от там видніється місто. Можна посидіти, подивитись, посидіти, подивитися, що тут є, які гарні дерева. Бачите, які вони величезні, дуже великі. Ну, ви сидите, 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 потім встаєте, а тут і собі смажите. Тут треба накидати дров і тут м'ясо поставити, що ви там хочете, курку, і смажити. Дах я не зробив, бо це таке нормальне, гарне буде. Ну, кріпер вже тоді стане от такий во шляпою, але то класний. Якби барбекюшниці цього не було, то би він шляпою був. Тільки самою шляпою. Трон такий. Він на троні би сидів. Ну так, така барбекюшниця, така нормальна. О, до речі, я не зробив. От тако ще має бути. Чисто мій варіант цього. Цього я сам придумав. Ні, туди треба. Ні, ще. І бачите, як воно будується. Дуже легко. Я цього кріпера побудував десь за сидів годину тільки. Жартую. Десь 15 чи 20 хвилин. Я за 15-20 хвилин тільки з двома поверхами, а без тої шляпи. Зробив, а тепер шляпою. І ще я зробив такі во. Ну, не мав що робити, я тут тако прокопав. Копав ядерний вибух. І ми, тут можна назад спуститися, і ми йдемо. Тако раз, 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 йдемо, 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 вилазимо, вилазимо. Нікого нема, ви самі лишились.
Чекай. З вами був Любчик. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока. З вами був Любчик Іванків. Любчик Іванків або Турбокрафт. Добре. Всім пока.